Ми продовжуємо розмовляти з нашими гостями. Отже, Тімур, скажи, наскільки часто спілкуєшся з рідними і друзями в Криму, і які там зараз настрої панують, коли, грубо кажучи, біля хати ходять невідомі з автоматами?
Ну, я з рідними, з друзями зідзвонююсь, ну, декілька разів на день і саме, ну, дізнаюся ситуацію, яка відбувається. І мій брат перебуває зараз у Сімферополі, і він, ну, у центрі, як скажуть, подій. Він взагалі-то сильно так ну, не виходить на вулицю, бо немає як. Тобто, і як він розповідає, все проходить мирно, тихо, і просто ніхто не хоче показуватись і ніякої провокації це не робити. І саме наші лідери, голова Меджлісу, наприклад, то він закликає на те, щоб ми не піддавалися тієї провокації і ми не йшли на те, що зараз відбувається там. І просто можна сказати, що робиться це навмисно саме головою Російської Федерації, тобто це ця провокація, щоб щось сталося, якась сутичка, щоб це було якимось там приводом для того, щоб почати якусь незрозумілу конфлікт, і після цього конфлікту, тобто скористатися цим на свою користь, можна так сказати.
Павло, а на твою думку, чому, власне, коли був Майдан, більшість Сходу і Півдня України не виступали активно?
Ну, бо більшість Сходу і Півдня України не підтримує Майдан, не підтримує цінності там європейські, наприклад. Ну, для багатьох людей це чуже, і коли там за Європу виступав речник тих людей, умовно кажучи, Янукович, то там зростала підтримка Європи. А коли Янукович сказав, що Європа не на часі, зачекає, то там буквально за кілька днів люди стали повторювати те саме в таких же самих інтонаціях за Азаровим, за Януковичем. Тобто ну, немає тут консенсусу, і тому, власне, люди не підтримують.
А після того, як ну, Януковича відправили у відставку, грубо кажучи, і люди побачили, як жив колишній вже президент, чи змінились, на твою думку, настрої?
Ну, на багатьох враження це справляє, направду. От, я думаю, що треба якось навіть дуже активну таку програму зробити, щоб людей возити в Межигір'я, там з Донбасу, з Криму, з Луганщини, і показувати їм Хонку, той будинок, показати там вольєр зі страусами.
Але реакція, знаєте, яка ще є на це? А там, а Юля чи Яценюк, вони що, гірше живуть? Ну, там порівняно з Януковичем, там будь-який політик гірше живе. Але тут же справа не в тому. Майдан же стоїть не за те, щоб там привести до влади одного чи іншого політика. Майдан стоїть за те, щоб у наступного президента не було такого межигір'я, щоб там став президентом, отримав державну резиденцію, склав повноваження, здав державну резиденцію. Все. От, власне, це одна з причин, одна з цінностей, за які стоїть Майдан, власне.
Василь, оскільки, як говорить Павло, Майдан не стоїть за лідерами, чи замічав ти якусь політичну агітацію на Майдані? Тобто, чи люди схильні підтримувати когось з політиків?
Я вам скажу, у Києві є така громадська ініціатива моїх друзів, не буду їх називати. Вони випустили газету і роздавали її на Майдані. Перед тим вони провели опитування серед людей, які знаходяться на Майдані, кому вони хочуть надати перевагу. І підтвердилось те, що жодному з політиків, тобто Майдан стоїть не за політиків, це факт. Ну і потім там йшла певна ієрархія відсотків, за кого вони голосували, ну зараз це не так важливо. Тобто йдеться до того, що люди стояли там за зміни системи. Тобто люди хочуть докорінно змінити систему. І щоб просто люди розуміли, як попередній президент заробляв ці гроші на Межигір'я. Тобто це була якась піраміда, люди якось скидувались, якийсь общак. Тобто це була якась схема. Йдеться про те, щоб поламати цю схему, щоб президент, який був, він мав там свою зарплату, він мав гідну зарплату, але свою і все. І люди хочуть змін системи, вони хочуть змін в міліції, щоб не боятися міліції, а навпаки відчувати певність. Змін суддів, правосуддя. Я навіть думаю, що дуже важливо зміни в пенітенціарній системі. Люди хочуть змін цілих систем.
Якщо ну, люди справді хочуть зміни системи, на твою думку, чому був настільки пасивна чи значна частина України під час Майдану?
Ну, я думаю, що це якийсь такий... Ну, я не маю досвіду проживання в східних областях, але я думаю, що це якийсь такий пережиток радянськості, коли люди бояться, якісь такі речі, там хабарництво, там, це є само собою зрозуміле. І наскільки десь вкорінене, що вони навіть не помічають, що проти цього варто боротися. Ну, я не можу знати, я просто думаю, це можна, напевно, Павла запитати.
Тімур, А на твою думку?
Ну, я вважаю, що просто люди, може, вони от саме у них не було віри. Вони думали, що після тієї революції, яка відбулася у 2004 році, тобто це так само і буде. Люди постоять, там трошки зміни відбудуться, вони підуть і все. Тобто влада прийде така, яка була, і вона нічого не змінить, просто все так продовжиться, а може навіть і гірше стане. І саме це не було якоїсь надії на то. Ніхто не очікував того зараз, що відбудеться. Тобто і зараз, от коли влада помінялася, нібито помінялася, то <clears throat> люди продовжують стояти, і можна почути тих майданівців, вони кажуть, що вони не хочуть іти звідти, поки не будуть прийняті якісь кардинальні зміни, тобто взагалі поміняти ту владу, яка зараз є, або взагалі поставити на якісь такі посади, ну, займані то високі посади, щоб вони займали і вони, ну, не піддавалися тієї корупції, тобто йшло зміна не тільки знизу, а й зверху. І цієї віри не було у людей, що і захід, що і схід брати, що і південь брати, вони, тобто, це не вірили і не йшли. Але якщо так бачити, то є такі програми, вони деякі люди їздять, міняють свою думку, вони бачать це, бачать те Міжгір'я, яке зараз, ну, є, які там музеї відбуваються, які там, ну, наш президент жив. І можна побачити, що люди починають вставати, тобто прокидатися і йти на цю боротьбу проти влади нашої.
А якщо повернутися до Автономної Республіки Крим зараз, чи змінилась, на твою думку, якась ситуація після того, коли побачили люди? Ну, серед близьких і друзів.
Ну, змінилося. Є такі, хто, можна сказати, що Крим прокинувся. Тобто він почав робити щось, діяти якось потрохи, потрохи, тобто по одному кроку, тобто йти вперед і не зупинятися, і не піддаватися тиму, що відбувається і який натиск зараз йде на Крим. І люди, ну, як бачу, от я по деяких своїх знайомих, вони кажуть, тобто вони починають підтримати Майдан, вони починають вірити в Крим, вони починають якось іти за Україну, і вони борються, і ну, видно по цих людях, як вони відстоюють свою позицію і не хочуть здаватися.
Павло, ну а що може зараз об'єднати? Чи насправді є якесь протистояння там мовне, бажання людей жити в різних країнах? Як цей вплив, в принципі, зменшити?
Треба запропонувати Сходу і Півдню якусь ідею, яку би вони сприйняли. Ну, бо, наприклад, Донбас не сприйняв Майдан, будемо відверті, що в Луганську там збиралося ну, максимум 500-600 чоловік на Майдан, в Донецьку там, ну, теж от десь в таких межах. А от 3 дні тому в Донецьку вийшло 2000 чоловік, там багато було з українськими прапорами на мітинг за Україну, проти війни. І от ця Ця ідея людям близька. Потім, це було 3 дні тому, 2 дні тому вийшло 10 тисяч чоловік. І всі от бачили там такі вражаючі картинки з Донецька, коли люди з українськими прапорами виходять. І ця ідея набуває ще більшої підтримки. От, тому варто просто показати, подумати над стратегією, як говорити з людьми з Донбасу і Криму, пояснити їм, що ніхто там не буде там забороняти російську мову, ніхто там не буде перешкоджати спілкуватися, що держава поважатиме ідентичність кожної людини і, власне, за це стояв Майдан. За те, щоб людина, якою б мовою не спілкувалася, якої національності не була, щоб вона мала повагу від держави. От, і тому, власне, треба пропагувати цю ідею також. Ну і знаходити якісь інші, які зможуть об'єднувати людей.
Павло, оскільки ти з Донеччини, вже декілька років живеш у Львові, на власному досвіді, ти відчув, що, можливо, не відчув, що є якесь кардинальне протиріччя між тут і там?
Немає кардинального протиріччя. І, власне, треба людям то більше розповідати, більше пояснювати. Але от, ну, я людям пояснюю в міру своїх сил. Я пишу статті для мешканців свого рідного міста, для Дружківки. От, пишу, що у Львові тут ніхто нікого не притісняє там за російську мову. Я там екскурсії проводжу російськомовним туристам, сам там час від часу спілкуюсь російською. Ну, у мене за 1,5 роки тут у Львові жодного конфлікту не було на цьому ґрунті. А коли людям там на Сході пояснюєш, деякі реагують, та то все брехня, то ти там Бандера і так далі. Тобто, ну, треба, я не знаю, я запрошував людей, кажу, приїжджайте, от просто приїжджайте, знайдемо вам тут і нічліг, і там знайдемо, де поселити, екскурсію проведемо там, все. І все одно, ну, є люди, які бояться. Є люди, які бояться відпускати дітей там до Львова. І от, власне, зараз університети Львова, студентство з такою ініціативою виступило, щоб запрошувати студентів зі Сходу і Півдня України, там кожного тижня по 50 там, чи більше чоловік. І тут на вихідні, на уікенд їх тут селити, екскурсії проводити теж. І це дуже корисна ініціатива. І я сподіваюся, що ці люди, коли приїдуть до себе додому, вони розкажуть, що на власні очі бачили Львів, що тут ніхто не б'є за російську мову і так далі. Але це для нас зрозумілі і прості речі, а для них вони вірять в інше.
Василь, а чи є от протиріччя в мовному плані?
Я скажу, що Майдан розбив дуже багато міфів вже. Це про мовне розрізнення, про конфесійне розрізнення, про різні погляди на історію, так би мовити. Вже на Майдані було зрозуміло, що людей абсолютно не цікавить, якою мовою ти говориш. Ну, тобто, люди не звертали на це уваги. Російська мова, українська, все було, ну, наскільки природно і злагоджено, важливо було результат. Люди цього не помічали. Конфесії на сцені всі об'єдналися, були спільні намети для різних конфесій. Наскільки дружно працювали священники і пастирі, ну, це неймовірно. І, ну, мені зараз ще дуже подобається, найбільше от в гостроті останніх подій розвіюється міф про бандерівця, якого реально не існує, та? Немає ніякого бандерівця. Ну, і це дуже класно. От Сходу треба це показати, і Схід починає це розуміти.
Це про бандерівців, як в цьому анекдоті, як про бандерівців Чупакабру, чи хтось бачив? Насправді всі чули, ніхто не бачив. Тімур, коли приїхав до Львова, відчувалося якогось от таке, там, бандерівців на вулиці, як зазвичай зараз багато хто пропагує?
Ну, з самого початку, коли тільки була ідея, ну, приїхати сюди і навчатися, то, ну, вже ж я почув багато. Ми, по-перше, тут навчалися вже знайомі, вони дещо розповідали, але вже, ну, не так страшно, як говорять. І коли їхав туди, то всі кажуть, то там Бандера, тобі придеться розмовляти тільки українською, тільки українською і все, і більше ніякою мовою, як би ти не хотів. Коли приїхав, так, я спочатку нікого не знав, і тільки йшлось перше знайомство з людьми, і я побачив, ну, я почав звертатися українською і побачив, що люди реагують нормально, тобто вони підказують. Потім потрошку-потрошку перейшов на російську, як мені зручніше, як звик я спілкуватися. І вже, ну, зрозумів, що люди, навіть львів'яни, які от, як коли я питав пройти кудись, якусь дорогу, чи показати якесь місце, і коли я говорив це російською, вони переходили на російську, щоб я зрозумів. Вони просто думали, що я не розумію українською, і люди навіть не те, що там мене критикують, те, що я говорю не тією мовою, якою потрібно, а вони просто навіть переходять на ту мову, яка мені потрібна. Тобто вони йдуть мені на компроміс, і тобто вони мені допомагають. Я їм за це дякую, і взагалі львів'яни, то я можу сказати, то взагалі ніякі не бандерівці, як то кажуть, і це миролюбиві і дуже приємні люди.
Павло, на твою думку, чому далі от мусолиться оце поняття бандерівців і протистояння на українськомовних і російськомовних людей?
Ну, бо його роздуває там проросійська комуністична пропаганда. Бо там, ну, на Сході пенсіонерам за якісь копійки їм Коротше, ну, вони виписують газету комуністам і таке інше. Тобто їм просто то втюхують, і вони, ну, от, отримали там передплату за 20 гривень і все. І вони читають там все те, що є, сприймають серйозно. І тому, власне, треба якось це долати. Треба... Ну, у мене немає рецепту, але от російська пропаганда плюс там те, що веде та ж компартія, це те, що має певний вплив.
Якщо вже змінюється преса, що дуже важливо, ну я думаю, що ми на правильному шляху. Я думаю, що це дуже важлива, велика відповідальність, зокрема, преси щодо цього, і, зокрема, телебачення.
Тімур, якщо повернутись до Криму, чи насправді, хочу ще раз запитати, чому, коли був Майдан, в Криму Крим переважно мовчав?
Мгм. Ну, то, може, вони не вірили в те, що таке відбудеться, і саме ця ситуація ну, дійде до ну, теперішньої ситуації, і вони просто вважали як себе окремо, тобто не хотіли втручатися, і просто не була віра в то, що так відбудеться, що вони зможуть змінити владу, зможуть посунути того Януковича, зможуть щось зробити. І коли вже це почалося, то ну, вони не приймали участь. І зараз це вже дійшло до них, і вони вже розуміють це. Тобто я вважаю, це була помилка така от кримчан, що вони не пішли спочатку, а тільки долучилися, як то кажуть, то десь при кінці або в середині цієї битви, яка відбувається. І вони просто не була в них віра. А зараз вона з'явилася, і вони вже стоять на своєму і просто почали боротися, можна сказати.
А як ти вважаєш, <clears throat> які можуть бути результати цього референдуму, якщо він відбудеться 16 числа?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що голова Меджлісу Чубаров, він закликає кримських татар і взагалі всіх жителів Криму просто не йти і, тобто, не піддаватися цьому, ніякого референдуму немає і бути не може. Тобто це саме та влада, яка себе сама проголосила на території Криму, то вона сама якось і чинить щось. І він вважає, що це незаконно, і я підтримую це, і більшість, я вважаю, що підтримують, і вони просто будуть ігнорувати, і це є заклики такі, щоб ігнорувати цей референдум, бо він ніякого сенсу не має.
Павло, до речі, на Донеччині теж були заклики до референдуму і самопроголошена влада, так мовити. Чому це виникло і хто це ці люди, якщо ти знаєш?
Ну, це там є підприємець Павло Губарєв. Вчора його затримали за... Його СБУ затримало за захоплення державних установ, бо вони там намагалися захопити обладміністрацію, державне казначейство. От, і Тому, власне, вчора його затримали. Хто за цим стоїть? Ну, ймовірно, якщо вони розвішують російські флаги, то, ймовірно, до цього має відношення Росія. І яке там ще було питання? Просто.
Яку вони частину людей можуть представляти, на твою думку?
Ну, вони можуть представляти в Донецьку, наприклад, там, ну, може, тисяч 5-7 людей, ті, які готові виходити на мітинги і там скандувати «Росія, Росія». Але насправді, ну, будемо відверті, що завжди там якісь зміни творила активна меншість. Там же на тому ж Майдані у Львові виходило максимум 50 тисяч чоловік, хоча тут у Львові вже 800 тисяч. Ну, могло бути і більше. Але Майдан переміг таки. Там я не бачу такої енергії у людей, яка дозволила би, ну, досягти якихось суттєвих змін. Ну, немає тої критичної маси, яка хоче в Росію. Люди не хочуть війни, люди хочуть, щоб була стабільність, стабільно там пенсії виплачувалися, а там вони хочуть дружних відносин з Росією.
Василь, а на твою думку, що стало стимулом і для перемоги Майдану?
Стимулом, ну, основне це єдність людей. Оця можливість кожного самореалізувати себе на Майдані, це просто неймовірно, бо люди дуже різні. Мені розказувала один такий приклад, що на Грушевського, коли були такі особливі загострення, а коли були сутички, то це вони були вночі, і під ранок приїжджали люди, і розказували, що виходили з машин якісь жінки в білих пальтах з таким манікюром, що не пересічних людей, і вони довбали бруківку і передавали далі. Тобто, якщо вже на такому рівні якісь офісні планктони виходять, ну, я перепрошую за такі, може, виходять на Майдан, то означає, що це вже такі зрушення, вони на дуже глибинному рівні, і оця єдність, це щось, ну, неймовірне. Оце є цим поштовхом відчувати, що ми єдиний народ, це ну, народ, яким просто приємно бути. Так.
Тобто зараз можна говорити, що українцям стало бути модним.
Ну, можна так казати, от зараз є такі от, опубліковують всюди, коли як не поїдеш за кордон, то завжди питають, ви звідки, ти говориш з України або там з Криму, або з якогось іншого регіону, то вони питали Росія, Росія, Раша, Раша. І тобто зараз вже йде як це знущання таке, тобто або якийсь такий прикол, тобто роблять це. Вже коли поїдеш за кордон і скажеш, що ти з України, вони всі зрозуміють тебе і просто почнуть підтримувати.
На жаль, наш ефірний час вичерпаний. Я дякую вам за те, що завітали до нас в студію. Я нагадаю, ви дивились програму «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. Тож побачимось.